Наскільки важливою є соціальна згуртованість та як принести користь кременчуцькій громаді? Ці теми стали головними для обговорення під час круглого столу на тему «Соціальна згуртованість». Це перший подібний захід в нашому місті, який реалізовується в рамках діяльності Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Кожен на своєму місці, кожен в межах своїх повноважень, але гуртом вирішуючи спільне таке питання покращення становища, покращення ментального здоров'я мешканців громади міста Кременчука у такий складний період, який зараз переживаємо всі ми з вами і переживає наша країна.
Центр життєстійкості – дружній, безбар'єрний простір, на базі якого надають послуги з інформування, консультування та психологічної допомоги. Займаються посиленням громадської безпеки, організацією змістовного дозвілля для дітей та молоді, проводять заходи родинного кола. Кременчук – одне з небагатьох міст, де працює центр. Реалізовується він в межах проєкту EU4Recovery спільно з програмою розвитку ООН в Україні, Фонду ООН у галузі народонаселення, структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок та міськими громадськими організаціями.
Варто відзначити, що у Кременчуці це своє місце сили для підтримки та розвитку, як ми вже говорили, молоді, сімей і також вразливих груп населення. Мета даного проекту, якщо коротко, розвиток потенціалу усіх верств населення.
За час діяльності міським центром життєстійкості було реалізовано 44 проєкта. Це фестивальні, безпекові заходи, програма «Не дрібниці», яка спрямована на протидію насильству. Одним із партнерів Кременчуцького місця сили є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій.
Маємо надію, що з кожним, хто тут присутній, будемо співпрацювати, тому що у нас результат має бути один і робимо одну спільну справу. А якщо роблять це багато людей, особливо з різних галузей, це виходить дуже круто. Тому дякую всім, з ким співпрацюємо.
У засіданні круглого столу взяли участь та відзвітувались за виконану роботу впродовж 2023 року представники різних сфер життєдіяльності міста, зокрема Департаменту у справах сімей та дітей, Денного центру з кризової ситуації, Кременчуцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, Департаменту освіти, громадської організації «Молодіжна щаслива родина», Кременчуцького міського товариства інвалідів та батальйону патрульної поліції. Робота в даному напрямку буде продовжена. Під час наступної зустрічі обговорять тему життєстійкості. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.